Ви ніколи не задумали, чому міленіалам, тобто нам з вами настільки важче жити це життя, ніж зумером. От я зараз розкажу три основні причини. Лайк, якщо ну реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба жаїться, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в ері, де все переросло в цифрову реальність. І тут народились зуміри. Тобто зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати світу, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштоване, я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато віків. Ми виросли на цьому. Ну нам це придалося з молоком мати. І нашої, що ми маємо здобути світу, стать серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя, і так далі. І тут ми з вами опинаємо світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш президентів вибирають по кнопки в телефоні, взагалі хто що захоче, і так далі. Розумієте? І получається, що нас міліняло з вами, хоча більшість, так що мого віку ви зеліняли, тобто ви і там, і там ви на двох стулях, типу, так стоїте. От і ми з вами, начебто, народили світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам. Но нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке. Не буде друзів толком, да? ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно грозета. Тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що Треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кохання, знайти там якусь роботу, стабільність відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено це все в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодь. Вони реально, ну, по-своєму, не щасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити, ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно воно було реально щасливим. І Коли ми опинилися в цьому світі, то дуже багато насправді можливостей. Дуже Через цифровий світ гроші заробляють, через блогіна, через різні там СММ, маркетинг, через крипту, це все розвиватися дуже легко. да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно, і ми хочемо за щось за в цьому світі, зацепиться і не можемо, бо світ змінився, скажучи кардинально, тотально. І тут є зумери, які народилися в цьому світі. Вони просто соблюдені, вони такі о, там що там, монетки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитися, як зумери створюють свої тіктоки, чи мережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші, чи щось більш прогресивні і так далі. бо Вони в світі, що у них немає противовіста, тобто у них немає дісонанса. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ними цей новий світ. І вони дуже швидко нам адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входить, поняли цей світ, смиряться з ним? Ну да, все помінялось. Ладно, ми будемо жити так. І за цього у нас дуже багато депресій, дуже багато тривог. Я ж кажу, дисонанса від того, як ну, пам'ятаєте це все було? А тут тепер все це все виявилося надо, і більшість мілініалів відчуває себе просто кинутими. А нахіра хі... на ви нам це розказували? Наше ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює, да? І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато що нам міліалом нав'язувало, де да? як нас намагалися якомусь контролі держати. Ну, що ми були порядочні, там чесні, культурні і так далі. Вони вилишчі похоїся. Виявили, що не надо всіх по нульні, крім як в школі було. Так, хоча всі люди рівні, да, там, по прозаторчому мистецтву, по фізкультурі і так далі. Зараз же ви знаєте, попробуйте ти не щось скажи, особливо в Європі. Тобто дитина поліцію може визначити родителів посадять. І от на, все поняла? На стільки все помінялося. От одна з основних причин, Чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс мінус таким бородатим чоловікам і жінкам, там плюс мінус віку, хто виховується старою старої школою. Хоча світ насправді цікавіший, ніж раніше, якщо в принципі відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон цього світу. Але <звіт> казати, а раніше було краще. <звіт> на жаль, можемо старіємо. Не знаю, що ви думаєте про це? Пишіть в коміті свою думку, поспілкуємося про це. Вам все, на зв'язку.